Останній дзвоник пролунав сьогодні майже для 2000 вінницьких одинадцятикласників. Серед них і півсотні випускників другої школи-гімназії. Більшість із них уже визначились із майбутнім. Сьогодні ж востаннє переступили поріг Альма-Матер.
Навіть не віриться, що вже настав цей день. Ну, це якась суміш суму та радості. Все-таки ще всі підуть в доросле життя, і є якби і страх, і в той же час є певна радість.
Поки що радість, але потім будуть сльози, тому що це все-таки сумно, 11 років провести з людьми, з якими в один день просто так от ми розпускаємось, і ніхто не знає, чи ми ще колись зустрінемось.
Це вже останній раз ми в школі, це останній, останній дзвоник. Вже не буде, напевно, і такі відчуття дуже змішані, бо якби хочеться вже піти з школи, але стільки багато почуттів приємних і не дуже лишилося тут.
Не приховують хвилювання і вчителі, хоч для них це не перший випуск, однак щоразу на серці радість і тривога.
І сподівання, і надії, і дуже великі переживання за цих дітей, тому що хочеться, щоб вони зуміли влаштуватися, щоб вони кожен зуміли себе знайти і щоб кожен зміг реалізуватися в цьому житті.
Решта школярів радіють, адже попереду канікули. Зізнаються, за друзями сумуватимуть, а планів на літо безліч.
Поїду на канікули в Карпати.
Поїду в село, буду з друзями гратися. Ну і ще, якщо друзі, ну, вони будуть працювати, може, я буду допомагати, а може, до черепахи, чи з черепахою буду гратись.
Ну а виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов на урочистій лінійці подякував батькам школярів, які зараз боронять мир і спокій на буремному сході. Не забув і вчителів з гімназистами.
Хочу подякувати вчителям за те, що сьогодні фактично друга школа в десятці найкращих шкіл міста Вінниці і області по всім показникам. І це заслуга, в першу чергу, наставників, вас, вчителі, за те, що ви діточок гідно вчите, прививаєте їм почуття патріотизму до своєї держави, до свого рідного міста.
Останній дзвоник пролунав сьогодні для 35 тисяч учнів вінницьких шкіл. З них 239 завершили навчання з медалями. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.